Давайте подивимося, чому він так поводиться, незрозуміло. М, Тут магія. Тут магія, тут вмешательство магічне, тут йде закольцовка, повторення якогось сценарію. Одне те саме відбувається е, постійно. Вам вже про це говорили. Було известие вам про це. Ви не розумієте, ви в замішательстві, що так відбувається, чому, я так розумію, він веселиться, да? А ви, а ви якась опустошена, якось немає у вас енергії, пустота в глазах. Тут вам треба до когось звернутися, тому що тут в усьому вина магія. Да, якщо ви до когось звернетеся, відкриються нові можливості. Ну так от. Тому він так і відноситься, тому що тут магічне вмешательство. Пустота, звісно.